Вправа номер двадцять п'ять, перший пункт. Чи притягує Землю автомобіль, який стоїть на автостоянці, космічна станція, яка перебуває на орбіті? Ну що ж, у Всесвіті всі тіла притягуються. Таке взаємне притягання називається всесвітнім тяжінням. І якщо на поверхні Землі є автомобіль, що перебуває на автостоянці, то він притягується Землею. Але якщо він притягується Землею, то і Земля притягується ним. Тобто це взаємне притягання. Аналогічно космічна станція, що перебуває на орбіті, якщо б на неї діяла Земля, вона б рухалася рівномірно, прямолінійно, вона обертається по круговій орбіті навколо Землі, то вона притягується Землею, ну і звичайно, що Земля притягується нею. Ну що ж, давайте так і занотуємо, що у нас записуємо через взаємне притягання, через взаємне притягання, записуємо автомобіль, автомобіль, який стоїть на автостоянці, який, давайте тут додам, який стоїть на автостоянці, притягує землю, притягує землю. Так? Ну і аналогічно записуємо. Аналогічно. Аналогічно. Космічна станція. Космічна станція, яка перебуває на орбіті, яка перебуває на орбіті, записуємо, також притягує, також притягує Землю.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на взаємне притягання тіл. На цьому вправу завершено.